Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто вісімдесят третє заняття, тема якого теорема синусів. Отже, маємо трикутник А Б С. Давайте для нього складемо теорему синусів. Про що вона каже? Вона каже про те, що якщо узяти сторону і поділити на синус протилежного їй кута, це буде дорівнювати стороні цього трикутника, діленої на синус протилежного їй кута. І це дорівнюватиме третій стороні цього трикутника, ділений на синус протилежного їй кута. І все це дорівнюватиме два помножити на радіус описаного кола навколо цього трикутника, або ж просто діаметру. Отже, давайте спробуємо за допомогою цієї теореми знайти невідомі нам сторони. Дивіться, розпоч... спочатку розпочнемо з кута А. Він нам невідомий. Як ми його знайдемо? Знайдемо кут А. В нас відомі два кута, ми пам'ятаємо, да, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, отже, аби знайти кут А, нам необхідно сорок п'ять градусів додати тридцять градусів, і потім від ста вісімдесяти відняти те, що тут вийде, і це виходить сто п'ять градусів. Тобто кут А ми знайшли, він дорівнює сто п'ять градусів. Але це ще не застосування теореми синусів. Зараз ми її застосуємо. Застосуємо теорему синусів, аби знайти сторону А С. Складемо для неї теорему. Сторона А Б, вона в нас відома, ділена на синус протилежного її кута, дорівнює стороні А С, яку ми зараз будемо шукати, діленій на синус протилежного її кута. Тобто сорок п'ять градусів, ну це кут Б. Тепер підставимо значення. Сторона А Б – це три кореня з двох. Кут напроти А Б – це тридцять градусів. Синус тридцяти градусів. Сторона А С в нас невідома, так і залишаємо. Синус сорока п'яти – це корінь з двох на два. Так, рахуємо. Виражаємо сторону А С. Сторона А С дорівнює. Треба три кореня з двох помножити на корінь з двох на два. три кореня з двох помножити на корінь з двох на два. І поділити на синус тридцяти. А синус тридцяти – це одна вторая. Отже, три кореня з двох ми множимо на корінь з двох, це в нас виходить шість. шість ділимо на два буде три. І три поділити на одну другу, це виходить шість. Отже, сторона А С – це шість сантиметрів. Зараз на прикладі застосування теореми синусів ми знайшли сторону А С, а ви самостійно спробуйте, застосовувавши теорему синусів, знайти сторону Б С. Основний принцип я вам розповів, сподіваюсь, ви його зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.